Цей кіт Том особисто пиво не варив, але броварня Robinsons закарбувала його образ на етикетці на довгі роки. Вже понад 100 років він є талісманом цього бренду. Old Tom Ale. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво. І сьогоднішнє пиво має бути смачне, того що тут у нас котик Том, Old Tom Ale. Котик в кадрі — це завжди добре. Одне із правил гарного вірусного контенту — це котики. Інше ви знаєте, я думаю. Отже, в кадрі у нас котики, в кадрі у нас два класичних, можна сказати вже класичних англійських еля Old Tom Ale. Це, можна сказати, легендарний бренд, класичний бренд. Йому вже, як ви бачите, понад 100 років на етикетці тут написано, що Old Tom — це у нас етикетка 125 років бренду Old Tom Ale. А це його молодший брат. <laughs> Це вже у нас Ginger Tom. Цей самий, це класичний Strong Ale, Stock Ale. А це Ginger Ale, трішки легша версія, уже у нас з імбирем. Відкриваємо, наливаємо і поговоримо, до чого тут взагалі коти. Цей Том тут. Я починаю з джинджера, тому що він трішки легше. Давайте перед тим, як <laughs> налити, я поверну цього Тома сюди, подивимося на цю красу. Маленька пляшечка, я так розумію, тут 0,3 вона, мабуть, так? 0,33, так? Компактна, класична, виглядає дуже круто. Коркова пробка у нас теж з принтом, дуже класно для колекціонерів, я потім покажу її крупніше. Пляшечка у нас рельєфна, з таким об'ємним написом Robinson, Old Tom, Strong Ale. Це той самий Robinson, та сама сімейна броварня, яка співпрацює з Iron Maiden. Пиво серія Trooper, це їхнє. Але в них є ще ось такий Old Tom Ale. Відкриваємо ми Ginger, як завжди, з запальничкою, так, щоб було якось щось, хоч щось видно. От дуже добре, що мою руку не видно. Ви зрозуміли? Це такий стронг, це такий котяра, що запальничка тріщить, <laughs> а вона, пробка не піддається. Я потім, мабуть, зроблю фоточку і вставлю, тому що різкості, мабуть, тут не буде. Ось така дуже цікава пробочка. Robinson Brewery, 1838 рік. Броварні вже, бачите, скільки багато років. Вона переросла з маленького пабу, який називався Unicorn.
Єдинорог в сімейну броварню, яка до сих пір існує і займає далеко не останнє місце в британському пивоварінні. Мені вже подобається. <laughs> Мені навіть подобається, як це пиво звучить, коли в келих наливається. Мені подобається, як воно виглядає, оцей такий темно-бурштиновий колір. Я сьогодні камеру так налаштував, що трішки незвичний ракурс для мене. Темно-бурштиновий, майже коричневий, непрозорий колір, густа структура, відсутня пінна шапка. Можливо, це і так треба, це ближче до класики, тому що до 1930-х років це пиво розливалося, це було каскове пиво, тобто воно заливалося в спеціальні танки без додаткової газації і розливалося в пабах. Потім вже з'явилися пляшки, я так розумію, вони вже освоїли карбонізацію СО2. А потім вже з'явилися і кеги, і все таке. Ну, в наш час це пиво взагалі дуже таке відоме, і воно на багатьох конкурсах зайняло дуже багато призових місць. Треба пити. Джинджер. Джинджер ми взяли, тому що тут 6% алкоголю. Сільпо пише прямо аж смішно, що тут початкова щільність 10,65% алкоголю. Ну, мені здається, що з такої щільності неможливо отримати 6% алкоголю. Це щось вони тут нафантазували, як на мене. Хто в курсі, хто знається на цій математиці, на хімії процесу, напишіть в коментах, як воно насправді. Мені здається, що це неможливо. А от, що Сільпо просто від якоїсь лампочки написали цей текст, як вони зазвичай роблять. І я так розумію, вони написали пиво янтарне. Вони дуже люблять це слово пиво янтарне, ginger Tom. Ginger Tom фільтроване, пастеризоване, ну звісно, того, що воно до нас приїхало з самої Англії, вжити до 30.05.26. Вода, ячмінний солод, пшениця, сироп глюкози, хміль, дріжджі, корінь імбиру, грушевий концентрат, пшеничний сироп з глюкози. Ось так от. Ось так от. А ви кажете, що тільки львівське різдвяне у нас з глюкозою, з сиропом, <laughs> щось таке. Так. Ой, це джинджер, <laughs> джинджер, груша, так, джинджер, так. Аромат приємний, такий несподіваний для мене, тому що я забув, що джинджер — це у нас імбир. Імбирний. Знімаємо пробу.
М'яке, питке, солодке, карамельне, імбир десь там позаду. Він не додає пікантності, він надає трохи аромату. Це пиво явно не із серії під рибу. Це пиво таке от, як це, такого маленькими ковточками медитативного такого способу пиття. Десь біля каміну якогось там англійського, в холодному <laughs> замку, але біля каміна тепло, і ти отак от сьорбаєш це пиво маленькими ковточками, бо воно таке легке, питке, м'яке, гладке, дуже таке, ну, воно не водянисте, але п'ється дуже легко. 6% не відчувається, воно таке приємне. Приємне, і це, я ж кажу, це, не, мабуть, не літнє пиво, це пиво все-таки на таку осінню пору, коли хочеться чогось такого м'якого, не знаю, зігріваючого. Ну, це ще не зігріваюче. До зігріваючого ми зараз перейдемо. Сьогодні у нас всього два пива. Давайте я вже прочитаю зі шпаргалки, звідки взявся взагалі цей том. Це пиво названо в честь кота, який працював <laughs> на броварні, який ловив там мишей. Ви знаєте, що це такий, можна сказати, екологічний спосіб боротьби з мишами. Кіт, я маю на увазі. Де зерно, де солод, там і миші. І тому коти на броварні — це дуже така була поважна в них місія робити, боротися з цими гризунами, щоб вони не псували наше пиво. Як тут написано, вогкого ранку 1 листопада 1899 року головний пивовар Альфред Мантон, відкрив службовий журнал варок і зафіксував партію номер 26 і помітив її Old Tom. Легким розчерком пера він намалював профіль кота, який жив на пивоварні. Отак от <clears throat> за офіційною версією броварні Robinsons відбулося зародження цього бренду. З тих пір він розвивався. Зараз у нас є кілька направлень. Оце є джинджер, є шоколад, є Tom and Berry, ягідне пиво. І класика у нас, це у нас оцей класичний том. У мене версія 125 років, це ювілейна версія, але всередині все це той самий класичний Old Tom. Він, кажуть, був ще кількох версій, але це все всередині одне і те ж. Дуже смачне, я вам скажу.
О, зараз, коли воно трішки постояло, подихало, відчувається вже імбир і груша, мабуть. Якби я не прочитав назву, я, можливо, б і цей смак не асоціював би з грушею. А так я прочитав склад, там є груша, і я грушу, і імбир відчуваю. І це дуже так смачно, дуже такий смачний мікс. Хтось написав в коментах, що класичний краще, ніж джинджер. Ну, джинджер мені вже подобається. Тобто від класичного я очікую, що буде ще більше всіляких емоцій, смаків, ароматів, всього смачного, смачного і смачного. Якщо є бажання підтримати канал, це можна зробити лайком, коментом, репостом або донатом на банку, монобанку, посилання в описі під відео, і десь тут от з'явиться QR-код, з'явиться і пропаде. Тому що ми рухаємось далі, відкриваємо у нас Limited Edition з 1889 року по 2024, 125 років, але на корку у нас написано 2025. Виглядає солідно, вже солідно. Це так от по класичному, по-англійськи. Класичним це пиво стало десь в другій половині минулого сторіччя, коли оце от звичайні лагери достали всіх, і народ шукав щось таке більш насичене, більш неординарне, як, наприклад, класичний англійський елі. Strong Ale, 8,5% алкоголю, і знов-таки Сільпо пише, що тут у нас 10,8 початкова щільність. Дивна математика, мені здається. У нас зараз всі грамотні, <laughs> всі можуть писати що завгодно. Відкриваємо. Отак. Мені здається, я знайшов правильний ракурс, щоб відкривати пляшки запальничкою. Дуже потужно у нас. Аж у мене тут <laughs> куски запальнички по всьому столі розкидані. Відкрили ми цю пляшечку. Ось така у нас пробочка. Зроблю фотки, вставлю, якщо не забуду. <laughs> Думаю, не забуду. Наливаємо класичний Old Tom. Мені здається, я про це пиво чув достатньо давно, але я не пам'ятаю, чи бачив я його взагалі у нас в продажі. Сільпо, власний імпорт привезли, за це їм дякую, але не дуже дякую <laughs> взагалі за їхню цінову політику. Це пиво коштувало мені по 99 гривень пляшку. Я, звісно, купив це пиво за донати, які ви скидували на останньому стрімі. Посилання на стрім в описі під відео. За донати дуже дякую всім, всім, всім.
Це як мінімум стимулює робити далі контент і купувати пиво для нових оглядів. Так, що у нас знов-таки пінна шапка відсутня взагалі. Пиво не дуже в мене воно і холодне. Я в холодильнику не тримав спеціально, тому що це не лагер, це не те пиво, яке має бути з засвіжаючим ефектом. Воно було на балконі, там, я думаю, десь, мабуть, 6-8 градусів зараз. Ой, а це вже пахне як класичний ель, міцний. Алкоголь в ароматі не відчувається, але відчувається легка карамельність. Що у нього в складі? Давайте почитаємо. Вода, ячмінний солод, пшениця, сироп глюкози, хміль і все. Тобто це сироп глюкози, мабуть, сироп глюкози, так? Сироп глюкози. Ну, глюкоза це, ну, як це? Глюкозний сироп, мабуть, так? Правильно, все-таки, я так думаю. А то тут пишуть всякі писаки. Аромат ми перевірили, тепер смак. А це круто, а це смачно. Це також трохи солодко. Це має таку легеньку карамельність. І це має таку навіть не палену гірчинку, має гірчинку, яка доповнює, яка балансує цю солодкість. Воно схоже на бельгійські міцні елі, але більш м'яке, більш питке. І знов-таки алкоголь я тут дуже слабо відчуваю. 8,5%, але це просто потрібно тримати в голові, коли ти його п'єш. Тому що п'ється воно легко, коли хочеться пити, мені здається, можна так пів келиха навернути одним ковтком, але цього робити не потрібно, тому що все-таки 8,5 це серйозно, і все-таки воно не для того. Воно для того, щоб цей смак розкривався поступово, коли ви, як я вже казав, в якомусь такому кріслі, можливо, качалці, сидите біля вашого каміна, у вас там десь в ногах шкура якогось там ведмедя, мабуть, чи кого, десь там ваш собака гріється поряд. Ну таке, а пиво про кота у нас, до речі. Класичне, солідне, медитативне англійське пиво. І воно мені вже подобається.
Незважаючи на цю, як на мене, солодкість і карамельність. Кажуть, що танкова, каскова версія більш суха. Мені здається, воно було б більш цікаве, якби було б більш сухе. Це було б схоже, а воно мені вже схоже на такі шотландські міцні елі, здається. От воно таке от. Але це трішки солодке. Ну, що ж ви хочете? Це, як не говори, що це класика, що це пиво з історією, це все-таки мас-маркет. І вони роблять, щоб цей і смак був такий, що подобається багатьом, і технологічний процес був не дуже такий дорогий та ексклюзивний. Тому легенда про кота – це добре. Ну, це не легенда, це правда. Це добре, маркетинг – це теж, мабуть, добре, але все-таки не забуваємо, що це, ну, прям не крафт. Це таке все-таки масове пиво. Хоча смачне. Заходить добре, пиво, ну, якісне. Кажуть, що межа між barleywine та Strong Stock Ale розмита. Я б так не сказав, тому що barleywine – це більш насичене пиво, воно мені більш подобається, більше емоцій воно дає, а можливо цей stock Ale, він просто мас-маркет, а ті barleywine, що я зазвичай п'ю, це крафт або щось таке ексклюзивне. І тому це все-таки до barleywine не дотягує. Це міцний, якісний, такий добротний ель. Як на мене, занадто солодкий, але не barleywine. Але ще ковточок. Є в ньому щось таке британське, англійське в смаку, як на мене, так? Оцей такий посмак легенько терпкуватий. От. Але смак все-таки уніфікований. Думав, що воно буде таке вау! Воно просто смачне. Просто смачне, якщо не згадувати історію про кота Тома, то мені здається, воно має коштувати трішки менше. От. І якось так. Чекаю в коментах ваші враження від цього і ось цього пива. Мені воно зайшло однозначно, і це м'якеньке, смачненьке, але воно більш нішеве, воно, можливо, не всім зайде, особливо тим, хто любить там якісь там, не знаю, пілснери і пашки, і все таке, тому що це таке м'яке, солодке пиво.
Як хтось сказав, що воно буде дуже нормально поєднуватися з азійською кухнею, я не скажу. В азійській кухні цей імбир має бути більш виражений, він має бути домінуючий. Тут він легенький тільки для аромату і все. Навіть чай імбирний, мені здається, більш насичений, ніж цей джинджер. Таке. Це, знов-таки, класичний англійський міцний ель, але ми пили і міцніше, і ми пили більш насичене. Але в своїй категорії, в своїй ніші, враховуючи оцього кота, це непогане пиво. І на цьому ми завершаємо наше коротке відео. Сподіваюся, воно було вам цікавим та корисним. Чекаю ваш фідбек про пиво, про відео. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю на стрімах та у відео. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.